Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогодні будемо обговорювати серіал, який є спін-оффом культового серіалу, який в свою чергу є ремейком насправді не менш поважного британського ситкому. Від «Офіса» походить «Офіс», а від «Офіса» походить «Газета». четвертого вересня на стримінговій платформі Peacock відбулась прем'єра всіх десяти епізодів першого сезону, а ми вже знаємо, що буде другий сезон комедійного серіалу під назвою «Газета». І так само, як і культовий американський ситком «Офіс», на якому газета заснована, «Газета» – це мок'юментарі, це псевдодокументальна ситуаційна комедія. У серіалі буквально присутня знімальна група, яка фільмує життя головних персонажів. Вони часто дають інтерв'ю на камеру. Таких серіалів насправді багато. От нещодавно, можливо, ви чули про начальну школу Еббот, вийшов черговий сезон цієї ситуаційної комедії, яка теж є псевдодокументальним шоу. Не знаю, чи є сенс розповідати про «Офіс». З дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий роки, можливо, це була чи не найважливіша ситуаційна комедія на телебаченні. І сьогодні «Офіс» залишається одним з найпопулярніших серіалів в історії людства взагалі. І з точки зору двадцятого, і з точки зору двадцять першого сторіччя. Над газетою переважно, не повністю, але переважно працювала та ж сама команда, що створювала «Офіс». В першу чергу шоураннер Грег Деніелс. Ось чому конкретно стримінговою платформою Peacock були покладені такі великі сподівання на газету. Ну це ж Грег Деніелс, один з найбільш поважних та авторитетних шоураннерів сучасності. Це він створив американську версію «Офісу». Це він створив аналог цього «Офісу» – парки та зони відпочинку. Обрі Плаза, ой, кого там тільки не згадують, це теж еталонна ситуаційна комедія. Він працював над Сайнфелдом та Сімпсонами. Це він творець Короля Гори, повноцінного аналога Сімпсонам та, можливо, ще Південному парку і Гріффінам Family Guy. Але, напевно, вони занадто маргінальні та незалежні, хоча все рівно стали великою частиною мейнстримного анімаційного телебачення. Король гори – це теж творіння Грега Деніелса. І нещодавній серіал «Завантаження». Якраз його додивляюся.
Ох, з завантаженням все погано. Розпочиналось доволі якісно, історія про майбутнє, де люди поринули у кіберпростір, розважальна комедія, в принципі, той же самий ситком. Але починаючи вже з третього сезону, а всього у завантаженні їх нараховується чотири, дивитися його стає все вкрай складніше, тому що сценарій просідає, персонажі стають вже абсолютно картонними, і подібне насправді я можу сказати і про газету. Хоча газета, звичайно, це не провальний ситком, але він не просто не дотягує до рівня офіса. Не просто ж так я наш сьогоднішній подкаст назвав «Чому газета не офіс». Він в усьому офісу програє. А в певних епізодах цього нового, чи то все ж таки сказати спін-оффного шоу, газета пасе задніх. Ти дивишся цей ситком, не розумієш, над чим сміятися, і врешті-решт констатуєш прикре самогубство Грега Деніелса. Кажу ж, газету вже продовжили на другий сезон, і це тому, що платформа Peacock, якій, <laughs> напевно, як жодній іншій платформі потрібен великий хіт, потребує саме такий проект. Peacock вірить в успіх газети. Ну і розмірковує про те, робить на нього ставку, що газета якось виправить хитке фінансове становище Peacock у порівнянні з іншими стрімінгами. Але це, звичайно, не так. Я думаю, що газета їм не допоможе, хоча звідки я можу знати, як саме американські глядачі зреагують на повноцінне повернення тих ідіом, архетипів і базових рольових моделей, які були в офісі. Газета – це клон офісу, але клон, який позбавлений життя. От про все це, так, ви тільки но <laughs> прослухали вступ, я і буду розповідати в сьогоднішньому подкасті. Та знаєте, все ж таки, як можна братися за газету, але до того не порозхвалювати Офіс. Я обожнюю, як і мільйони інших глядачів-фанатів, цей серіал Грега Деніелса. Про його феномен я б хотів якось записати окремий подкаст. Як я вже казав, «Офіс» – це ремейк британського серіалу. І аналізувати американський «Офіс» можна до нескінченності. Ну от що такого особливого в цьому серіалі? Комічні будні працівників паперової компанії Dunder Mifflin. Це звучить максимально нецікаво. Але тим не менш, американський офіс акумулював величезну аудиторію, але вже, звичайно, після того, як розкрутився на телебаченні. І от вже пройшло більше ніж десятиліття після того, як офіс завершився на американському телебаченні, а його все рівно обожнюють мільйони глядачів. На чому ж базується офіс? Є певний набір того, що називають набором успіху Офісу. Хоча, як ти часто не бачиш в інших ситкомах повторення цих інгредієнтів, цих елементів Офісу, а вони все рівно не працюють так, як працювали у Грега Деніелса. Про мок'юментарі ми вже трохи поговорили. Це підставне документальне кіно. Завдяки цим підставним документальним прийомам глядач занурювався в події і закохувався в персонажів. Він завдяки відсутності не просто четвертої стіни, а завдяки відсутності умовностей ситуаційних комедій споріднювався з героями. І дійсно, коли слухав, що каже Джим або Пем, бачив в них відображення самого себе. Тому, звичайно, без прийомів псевдодокументального кіно успіху Офісу, можливо б, не сталося. Крім того, звичайно ж, зворушливий сюжет про так званих маленьких людей. Ну, як можна не закохатися в персонажів, які такі ж самі, як і ми? Цей серіал дуже тонко балансував між потішним фарсом і емоційною драмою. Інколи я плакав, дивлячись «Офіс», а інколи я сміявся. Звичайно, що в серіалі представлені різнохарактерні, харизматичні персонажі, повторюсь, в яких ти не можеш не закохатися. Але значно важливіше було те, що кожен з цих персонажів, Двайт, Скотт, володів своєю неповторною індивідуальністю. Це був по-справжньому смішний, гостро-гумористичний і сатиричний серіал. І ця сатира, і цей гумор стали візитівкою Офісу. Нарешті, в цьому серіалі присутній глибокий психологізм, який змушував глядачів замислюватись про такі серйозні дорослі теми, як людські стосунки, природа конфліктів, чому Майкл Скотт так поводиться. Багато хто, <laughs> багато хто, повторюсь, мільйони глядачів задавалися і ще будуть задаватися цим запитанням. От зберіть все це докупи, і ви отримаєте Офіс. Все це виконано на найвищому рівні. І ми закохувались в цей серіал саме тому, що у порівнянні з іншими ТБ-гігантами, ТБ-мастодонтами, як от «Теорія Великого Вибуху» чи «Друзі», Офіс дійсно вирізнявся неймовірною якістю. І на відміну від тих серіалів, які я зараз називав, це не був тотальний мейнстрим. Ні, це незалежна драма. Ну, як не зізнатися <laughs> у любові до подібного ситкому. І от тепер «Газета». Всі розуміють, що цей спін-офф був неминучим.
Аж занадто популярний «Офіс». Тим більше, що, ви знаєте, як буває з подібними франшизами, «Офіс» реінкарнувався в різноманітних країнах у різному вигляді. Здається, був свій офіс в Іспанії, був свій офіс в Бразилії, в Аргентині, але вперше, до речі, ми отримали офіційний спін-оф, в якому навіть присутній один персонаж, ми про нього ще поговоримо, з оригінального «Офісу». Ну і в нашу епоху ребутів і ремейків, як я полюбляю казати, від Чіпа і Дейла до токсичного месника, інакше бути просто не могло. Тому газета з'явилася рівно тоді, коли вона мала з'явитися. Офіс і досі приносить просто шалені прибутки для тих конкретних стримінгових платформ, які його транслюють. От конкретно, коли ми говоримо про Peacock. Це буквально їхній флагманський серіальний проєкт. І зрозуміло, що шоураннери хочуть повторити цей успіх. Грег Деніелс хоче повторити цей успіх. Саме тому газета буквально починається з того ж самого місця, де колись закінчувався Офіс. Я вам вже розповів про знімальну групу, яка слідкувала за ексцентричними співробітниками Dunder Mifflin, компанії, що займається папером і переживає не найкращі часи. Ця компанія збанкрутувала, зачинилася, і тому наша знімальна група переїжджає кудись на середній захід, щоб знайти якісь нові сюжети. І врешті-решт вони такий сюжет знаходять. Це провінційна газета Toledo Truth Teller в штат Огайо. І ця газета один в один, як і Dunder Mifflin, переживає далеко не найкращі часи. Та й хто сьогодні взагалі читає паперові газети? І от серіал розпочинається з того, що в газеті з'являється новий головний редактор. Його звати Нед, його грає Донал Глісон. І наш Нед – це ідеалістичний простак, вам нікого це не нагадує, і він живе виключно високими стандартами журналістики в тому місці, де <laughs> справжньої журналістики вже немає і де на неї переважно всім начхати. Він за якийсь один день хоче перевернути цю паперову газету Toledo Truth Teller і, не знаю, очолити революцію, показати, що ця газета може бути цікавою, гострою, небанальною. Вона перетворюється на повноцінний вісник з журналістськими статтями, з гучними розслідуваннями, з кросвордом на останній сторінці. Це дуже важливо <laughs> для сюжету газети. Ось про що розповідає серіал Грега Деніелса.
І відразу маю сказати, що газета, хоча я вже це казав, але це основна думка сьогоднішнього подкасту, вона побудована за лекалами Офісу. Вона повторює Офіс в усьому. І це є головною характеристикою серіалу Грега Деніелса. Забудьте про оригінальність, забудьте про навіть шаблонність. Ні, газета просто йде слід у слід за Офісом. І ми всі прекрасно розуміємо, чому так. Я теж це вже пояснив, тому що Грег Деніелс хоче повторити успіх. Він наче каже, в мене є комбінація, яка вже один раз спрацювала. Та й як спрацювала. Деякі вважають Офіс найкращим ситкомом в історії людства. Ну, а більші скептики кажуть, що це найкраща ситуаційна комедія двадцять першого століття. Не будемо з ними сперечатися. Просто визначимо якість Офісу. Це і правда еталонна ситуаційна комедія. І от Грег Деніелс буквально знімає Офіс два. Це не спін-оф, це сиквел, це в певній мірі навіть і не ремейк. Це просто відтворення того, що ти колись робив. І це чергове свідчення кризи ідей. Тієї кризи, що спіткала сьогоднішній Голлівуд. Я буду повторювати те, що колись зробило мене знаменитим, те, що принесло мені успіх. Грег Деніелс, напевно, в цьому мало відрізняється від своїх колег по цеху. Навіть якщо ми будемо аналізувати, досліджувати персонажів газети, ми з вами побачимо, що вони косплеять, <laughs> є, ну, просто є аналогами подібних персонажів з Офісу. Ну, от дивіться, хто був головним героєм Офісу, в якого ми всі закохалися. Це, звичайно, що Майкл Скотт у виконанні Стіва Карела. Він глупуватий, він божевільний, він зворушливий, він страждає від довірливості та вразливого серця. І от в газеті є персонаж, а точніше персонажка, яка в усьому, за тими критеріями, які я зараз називав, нагадує Майкла Скотта. Амплуа теж саме. Це ще одна редакторка на ім'я Есмеральда. Її грає Сабріна Імпачіаторе. Можливо, ви її пам'ятаєте по, я не помилюсь, якщо скажу, по другому сезону Білого Лотоса. Так, здається, по другому. Так от, вона така ж сама, як і Майкл Скотт, не може прожити без похвали своїх співробітників. І це не єдиний приклад. Пам'ятаєте любовну лінію в Офісі? Джим закохувався в Пем. Це Джон Кразінський та Дженна Фішер. Зрозуміло, що в газеті теж буде своя пара Нед і Мейер, яку грає Челсі Фрай. І вони, в принципі, пройдуть майже ідентичним шляхом закоханості, яким проходили <laughs> Джим та Пем.
Хоча Джим та Пем йшли до цього не один сезон, але буквально вже з першого-другого епізоду ми розуміли розклад в офісі. І так само ми розуміємо цей розклад в газеті. І так, ну хто буде з цим сперечатися, що Грег Деніелс, використовуючи вже випробувану їм в офісі рольову модель, намагається заново запустити цей механізм для своїх нових глядачів, у тому числі з нового зумерського покоління. Але так це не працює. В тому то й проблема, що цей механізм вже був випробуваний. Він застарів, він не може працювати так, як він працював п'ятнадцять років тому. І здавалося б, що він використовує ті ж самі схеми. От в нас знову неврівноважені персонажі. Якщо подивитися на них зі сторони, то можна сказати, що це стандартний варіант та стандартна схема для ситкомів – дисфункціональна родина. Там працювали в офісі, тут працюють в газеті. Ми знову співпереживаємо Неду і Мер, чи буде в них перший поцілунок, чи ні, чи наважиться Нед запропонувати Мер. Це все зрозуміло. Це було в офісі, і не тільки в ньому. Це повторюється від одного ситкому до іншого. Знову використовується головний прийом Грега Деніелса. Це був головний прийом в офісі, і тепер це головний прийом в газеті. Це ніяковість, це збентеженість. От через кожне випадкове слово або жест героїв серіалу. Ой, ой, як незручно, а нас якраз знімають, подивлюся в камеру. Це все теж є в газеті. І врешті-решт ми з вами маємо констатувати, що дивимося клона офісу, який, на жаль, повністю позбавлений того, що робило офіс особливим. І крім того, що ми з вами досліджуємо вже відому нам модель, її водночас намагаються омолодити. І оце вже у Грега Деніелса не виходить. Він хоче, щоб і зумери, і міленіали, і бумери однаково прийняли цей серіал. Хай він буде, так би мовити, олдскульним, класично офісним, але водночас і матиме сучасну форму. Хай він сподобається сьогоднішнім, давайте не буду знову казати зумерам, а просто підійде під сьогоденний світогляд. Чи можливо оту стару модель офісу багато в чому нетолерантну, багато в чому <laughs> ображальну, кажу як є. Ви просто пригадайте, як поводився Майкл Скотт, а що собі дозволяв Двайт Шрут. Ні-ні-ні, подібна поведінка <laughs> у повноцінному двадцять першому сторіччі у дві тисячі двадцять п'ятому році просто недозволена і ганебна. Ніхто більше ні над ким не буде знущатися. І вам я навіть не називаю маргінальних персонажів офісу, <laughs> які були Навіть не другорядними, а персонажами третього порядку. Ох, які там були жарти, <laughs> як все було жорстко в газеті, все це відсутнє. І от в цьому, напевно, найбільший оповідальний конфлікт, сюжетна проблема газети. Вона іначе хоче бути офісом, але вже не може. Часи змінилися, і через це просідає якість нового творіння Грега Деніелса. Ну, і ви розумієте, змістовність газети, про що я й кажу, вона порожня. Цей серіал позбавлений життя. Який там дух офісу? Ми любили офіс за проникливість, за чуттєвість, за близькість, за достовірність. Кожен глядач знаходив в офісі щось своє. Так, офіс ображав. Так, офіс дійсно брав тебе за серце, тому що тільки коли ти ризикуєш <laughs> усім, навіть своїм хорошим кіноманським смаком, серіал може тобі подарувати щось живе. А коли ти отримаєш такий аморфний ситком, як «Газета», він абсолютно безконфліктний. В ньому немає драми, персонажі в ньому наче не живі, не мертві, це якісь сучасні зомбі. Тому я й кажу, газета є лише механістичним наслідуванням офісу. І зверніть увагу, я вже сказав, є персонаж, який перебіг до газети з офісу, це Оскар Мартінес, якого грає Теска Оскар Нуньєс. Пам'ятаєте, він був бухгалтером в офісі. Тепер він бухгалтер і репортер в газеті. І якщо ви порівняєте Оскара в офісі та Оскара в газеті, то ви зрозумієте різницю між цими двома ситкомами. Один і той самий персонаж, а наскільки ж він тепер інакший? Він наче в газеті повністю позбавлений того шарму, який був йому притаманний в офісі. І навіть не дивлячись на те, що в останньому десятому епізоді першого сезону газети наш Оскар цитує самого Майкла Скотта, вище стрибнути просто неможливо, фанати мають бути щасливі, це абсолютно нічого не змінює. Залишається виключно гнітюче враження. Ти навіть не відчуваєш ностальгії. Так, це вже не гумор офісу. Це не той гумор, <laughs> який сьогодні живе на Ютубі, в Інстаграмі, який годує стримінгову платформу Peacock. Ні, все це випаровується в газеті геть чисто. І я кажу, газета не смішна. Ти не смієшся над цим серіалом. Я обожнюю наводити один конкретний приклад, швидесенько вам переказую. Є така сцена в газеті. Двоє журналістів бажають написати репортаж, і вони вирішують, що довідались про новий молодіжний тренд, що начебто молодь полюбляє прикидатися собаками, поводиться як собака, записує про це всілякі рілси, шортси, тіктоки.
І от ми маємо над цим сміятися, коли ці персонажі самі начебто перетворюються на собак біля школи і роблять вигляд, що вони круті, що вони розуміють нові тренди. Уявити собі подібне в офісі просто неможливо. В офісі, в офісі, в якому було стільки чудових жартів. Пригадайте тільки пожежну безпеку Двайта Шрута, паркур Майкла Скотта. Це незабутні по-справжньому трендові комічні теми. І ось цього всього в газеті просто немає. Це серіал, який не знає, що він може подарувати своїм глядачам, яку істину, так я не побоюся так сказати, відкрити для своїх фанатів. Офіс – це справжнє откровення. Я не спав ночами. Я сидів і дивився нові епізоди Офісу для себе, передивляючись цей серіал і закохуючись в нього ще сильніше, аніж, здається, десять років тому, коли я вперше ознайомлювався з Офісом. Я передивлявся цей серіал два роки тому, я навіть мовчу про те, що Офіс допоміг мені зберегти психологічне та ментальне здоров'я у наші з вами непрості часи. Він дарував мені ту необхідну порцію двадцятихвилинного гумору, який піднімав тебе з колін і казав, як я люблю казати у своїх подкастах, життя все ж таки можна і треба кохати, воно вартує того, щоб жити. Газета абсолютно позбавлена подібних, як я вже казав, істин. Цього в газеті немає. Це порожній серіал. І подивившись його, я наче скуштував якийсь бігмак. Користі не відчув, смаку теж не відчув. Профанація. Просто той самий серіал, який був колись, але без жодного наповнення. Тому, кажу, як є, я розчарований газетою. Сподіваюся, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст, і якщо ви маєте іншу альтернативну думку, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости подкастів, відеорозборів, відеолекцій, шортів. Ми будемо вам за це вдячні. Ставте нам лайки, а дизлайки не ставте. В нас нещодавно була велика відеолекція про Партенопу. Наступного разу буде велика відеолекція про одну битву за іншою. І крім того, я хочу для вас розібрати серіал «Рік та Морті». Ми поговоримо про постмодернізм у цьому культовому мультиплікаційному серіалі. Ось скільки всього цікавого я для вас приготував. Ну і звичайно, що ми продовжимо нашу священну, блаженну традицію розбирати творчість Альфреда Гічкока і от-от будемо переходити до розбору творчості Джима Джармуша. Продовжуємо займатися нашим каналом. Підписники з'являються все більше і більше. От-от нас буде тисяча шістсот, а можливо в день виходу подкасту вже тисяча шістсот нас є. сто двадцять тисяч переглядів. Я вам за це дякую.
І не забувайте про наші соцмережі, які останнім часом чомусь стрімко зростають, а чому зрозуміти, збагнути ми не можемо. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Картки про кіно, рецензії, щодня пости про Гічкока, постійно розбираємо Джима Джармуша, що таке роуд-муві, нові трейлери, що варто подивитися в кінотеатрах, як от минулий подкаст на цьому каналі. Найцікавіші кінотеатральні та стримінгові прем'єри жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Ось таке в нас життя. Доєднуйтесь до кіноманської спільноти і дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.